Пройшло дванадцять днів відтоді я настоюю кропиву для того, щоб зробити з нею добриво для поливу моїх томатів, огірочків та перчиків. А, бажано витримати чотирнадцять днів, але мені хочеться полити вже сьогодні. Тому зараз я піду подивлюся, як вона себе почуває. От, і зроблю розчин один до десяти з водичкою, щоб поливати під корінь.
Так, ось такий настій. Кропива майже <laughs> розчинилася в ньому. В такій ємкості. Запашок ще той, звісно. От, зараз один до десяти буду розбавляти з водичкою і під корень виливати. Кажуть, один літр під кожен кущ треба. Угу. Ось мої заготовочки. Так, виливаємо тут от водичка і виливаємо сюди півлітрову баночку настоянки.
Таким настоєм із кропиви можна поливати вашу розсаду один раз на два тижні під корінь в консистенції один до десяти. Також можна оприскувати ваші рослини один раз на місяць. Розчин розбавляємо один до двадцяти.
Сподіваюся, інформація була корисною для вас. Підписуйтесь на Алку Огородницю, ставте лайки, коментуйте. Гарного всім врожаю!